Доброго дня, глядачі! Вітаю вас на майданчику miniagro Вінниця. Сьогодні в нас нове поступлення тракторів Lovol 244E з кабіною. Трактор обладнаний популярним двигуном КМ385. Резина трактора 11,2 24. Це широка резина. Передня 6,5 на 16. Коробка передач трактора 8 на 8. Є трактора реверс, понижена, повишена передача, включення, виключення валу відбору потужності, передній міст, вантажопідйомність навіски 470 кг. Особливістю трактора є два насоси НШ. Раніше був один, а тепер один на рульове, одне гідравліка насос. Кабіна трактора герметична, дозволить працювати з оприскувачем в садах, на полі. Трактора є печка, магнітола. Запрошуємо вас на виставковий майданчик miniagro Вінниця по вулиці Тиврівське шосе 2А.